Вітаю вас, малята! 21 лютого Міжнародний день рідної мови. До нас завітали котик Мурчик та песик Гавчик. Вони з нами вітаються. Скажіть, а як вітається котик? Няв-няв. А як привітався песик? Гав-гав. А як ми їм відповідаємо? Так, правильно, доброго ранку. Бо ми з вами вміємо розмовляти словами. У кожної тваринки та пташки є своя мова. Дітки, послухайте віршика. Павлика навчала мати рідну мову шанувати. Глянь, довкола, милий сину, всі звірята, всі рослини, всі вивчають рідну мову. Без принуки, без призову, песик гавкає, гав-гав, Мурчик нявкає, няв-няв, каже качка, кря-кря-кря. І каченят навчає так. Кошеня на підвіконня, каже Павлику спросоння, няв-няв-няв. І я нявкаю тихенько до ріднесенької неньки. Ненька чує мою мову, молочко приносить знову. О, я без голоду пропав, якби гавкати почав. З братиками я муркочу, по котячому охоче, мур-мур-мур. Мукну і до себе, друже, бо тебе люблю дуже. Добре, мамо, буду вчитись я рідної мови. А яка наша мова рідна? Українська. Як називається наша країна? Україна. А хто ми з вами? Так, дітки, ми з вами українці, і мова наша рідна українська. Вправа мова яка? Нашу мову називають по-різному. Якщо вона така, як мамини обійми, вона яка? Лагідна, така, як пухнасте кошеня, ніжна, така гарна, як калина. Мова калинова, мелодійна, як пісня солов'я. Мова солов'їна. Коли вона наша, то вона нам яка? Рідна. Давайте нашим гостям Мурчику та Гавчику розкажемо, яка ж наша мова. Українська, рідна, лагідна, калинова, солов'їна найрідніша. Ой, яка чудова українська мова, мова мами й тата, дідуся й бабусі. Давайте ми з вами повторимо цей віршик. Ой, яка чудова українська мова, мова мами й тати, дідуся й бабусі. Малята, всі ці самі найкращі слова ми можемо сказати про нашу рідну мову. Молодці, малята! До нових зустрічей!